Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України 24 на 7. Збройні сили України відбили черговий штурм ворога за допомогою бронетехніки та піхоти на Лиманському напрямку. У знищенні ворожої техніки та особового складу брала участь 60-та окрема Інгулецька бригада. Перед переглядом підтримай українські новини, підпишись, тисни вподобайку. Російські сили спробували зібрати біля 10 одиниць танків та бронемашин та за підтримки піхоти й своєї артилерії вирішили поперти на позиції Збройних сил України на Лиманському напрямку. Ворог спробував пробити оборону на лінії фронту Терне, Ямполівка, Зарічне, Торське. Із відео, які появились в інтернеті, стало відомо, що колону росіян повністю розбито, а техніку знищено. 60-та окрема інгулецька бригада показала відео із безпілотного літаючого апарату, як знищує російську колону на Лиманському напрямку. Бійці Збройних сил України на Лиманському відтинку змогли відбити 17 атак росіян в районах населених пунктів Білогорівка, Золотарівка Луганської області. Також наші захисники змогли знищити штурмові загони росіян біля Ямполівки, Тернів, Роздолівки, Веселе Донецької області. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал. Разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.